Я була голодна, я втратила всі надії. Я подумала, що це вже реально все. Я двічі в житті худла на 40 кілограм. І я опустила свої руки, думала, що вже нічого не працює. Но якесь таке маленьке світло в кінці тунеля з'явилося. І я, знаєте, що зрозуміла? Що є те, що може мені допомогти. А це те, що я можу зменшити свій апетит. І це кетодієта. Сьогодні я опублікувала відео на каналі, де я розказую від А до Я, як почати кетодієту. Що можна їсти, що не можна їсти, і що таке кетодієта, і як можете ви змінитися вже завтра, почати мінятися, почати своє нове життя. І всіх запрошую до перегляду, підписуйтесь на мій канал, чекаю вас і будемо з вами працювати. А також в мене є телеграм-канал, безкоштовні рекомендації для вас.